Всім привіт! З вами Ігор Сергієнко і ви на каналі Serhiienko Fishing. І сьогодні з нами риболовні фішки. І сьогодні я вирішив вам розказати про своє фідерне обладнання для фідерних рибалок, а саме мій такий лайтовий комплект, який я використовую на таких звичайних рибалках, виїздах, коротких сесіях, коли не хочеться тягнути багато велику платформу, багато обладнання, всього-всього-всього, великі столи, багато зонтів. Я для себе зібрав, на мою думку, ідеальний такий комплект, і я вирішив про це з вами поділитися. І зараз я подробно розкажу, що входить в цей комплект, щоб все було під руками, з усіма удобствами і з усім фідерним обладнанням. Зараз я його соберу, покажу наглядно, поетапно кожний обвес, про нього розкажу. І ще потім покажу, в якому саме виді я його транспортую, щоб все було якомога швидко збиралося, розбиралося і не займало багато місця в нашій машині. Ще хотів сказати, невеличка така предісторія, чому саме я вибрав іменно платформу, чи то спорт, чи то звичайні рибалки, а не фідерне крісло. Я починав із фідерного крісла і доволі таки десь півтора-два сезони я на ньому відловив і потім перейшов саме на платформу. Чому я перейшов саме з крісла на платформу? Так, на кріслі це комфортно. Комфортна рибалка, прийшов, розклав, сів. Теж можна іменно на фідерних, там де ноги вставляються, можна розмістити все обладнання. Я спокійно собі сів і кидаєш. Ну, коли йдеться мова саме про фідерну рибалку, це завжди у нас темпова рибалка, швидко поставити рибу на точку, швидкі часті перезаброси. І в кріслі це максимально некомфортно робити. Навіть коли я ловлю ляща, що там треба кожні 5-10 хвилин перезакидати і нам треба чекати ту покльовку, я все одно використовую платформу, тому що я закинув там і можу собі спокійно гуляти, перелізти, вилізти з цієї платформи дуже легко, немає ззаді цього, я можу собі спокійно використовувати платформу. А з кріслом це така більш коропова рибалка, це, ну, саме на коропових рибалках, так, я використовую крісло, це окремо собі таке крісло без ніякого обвіса, ти собі закинув вудки і на кріслі відпочиваєш. Або флетфідер може бути теж, тому що теж коропа довго там вижидати, там півгодини, годину перезаброс, там навіть 20 хвилин. Так, там закинувся і чекаєш собі на кріслі, так, це комфортніше. Но фідерні рибалки — це не про фідерні рибалки. Тому що фідер — це про швидкість, про темпову ловлю, там ту ж плотву, ту ж верховодку, того ж ляща. Тому для себе я вирішив, що платформа — це ідеальний варіант. І ще одне крісло. У мене було таке крісло, що фідерне, що ноги вставляються знизу. І це було нереально некомфортно, коли це крісло, це, во-первых, воно таке здорове, габаритне, його ти тащиш на цю рибалку. Потім його треба там розкласти, кожну ногу треба вставити, настроїти. Це для мене був такий, якби, настільки це некомфортно і взагалі не хочеться навіть на таку рибалку їхати через те, як подумаєш, що це треба його розібрати, це для мене був треш. Тому такий варіант платформи, ну не тільки такий, взагалі всі платформи, вони ізначально вже ноги на них стоять, ти прийшов, ящик поставив, там десь може чуть-чуть неровний берег відрегулював і погнав, обвіс накинув і погнав. Це швидко, комфортно і класно. Тобто на кріслах обично м'які ці крісла, тобто при темповій ловлі дуже некомфортно, коли воно м'яке. Должна бути така тверда сідушка, щоб все було і вище ти сидів, і було комфортно ловити. Тому платформа — це однозначно. Почну я із своєї платформи. Вибрав я собі таку платформу, така вона міні-платформа. До речі, я її виграв на змаганнях, і що на неї можна доволі таки весь обвіс, обладнання, все своє на ці ноги прицепити, незважаючи на ці дуги, що не можна зверху надівати. Весь обвіс Preston, який я використовую, він спокійно чіпляється збоку на ці ноги і можна спокійно все закріпити. Плюс до всього, тут всередині такий якби ящик, в який не можна помістити всі свої снасті, там годівниці, крючки, поводочниці. Багато всього сюди влазить. В принципі, все, що необхідно навіть з животиною, я сюди на таку швидку сесію поміщаю і все сюди прекрасно влазить. Такий він доволі таки глибоченький. Так, продовжуємо тепер по нашому обвісу. Тепер розкажу про свої столи. Використовую я от на лайтових саме рибалках от такі ось два столи. Це компанія Preston Innovation. Один такий маленький стіл із таким боковим кріпленням. Тут воно отако легко знімається, і я на любу трубу можу збоку, навіть чи зверху, комфортно, швидко і закріпити. І воно отак щолк, і не треба нічого підкручувати. Це такий у мене один маленький.
Маленький стіл, а другий такий він чуть-чуть більший, ну вже він з двома кріпленнями, за що цього він устойчивіше стоїть у нас стол без ніяких підставок. І таке ще тут кріплення у мене є, воно використовується для кріплення зонта. Коли у нас дощ чи сонце, я сюди кріплю зонт. Ще хочу наголосити, що я ніколи не використовую ноги для столів. Чому? По-перше, це також некомфортно їх ставити, тому що ти спочатку стол ставиш, потім ті ноги підставляєш. Це я відійшов від цих ног, всі кріплення прибрав, тому отакий стол, отакі кріплення легко витримують нагрузку кормушки, животину, все, що я тут до нього разом з зонтом і без ніг. На основній своїй платформі, там я великий для спорту, там я підставку ще таку ставлю, ну, коли для звичайних рибалок вона мені не потрібна. Мінуси, чому я не використовую ноги. Перше, це некомфортно їх ставити, тобто так вставив без ніг і все, і забув. Два, це їх треба теж якось транспортувати, десь їх вставляти, немає ніг, нема проблем. Три, сам вигляд візуальної платформи з ногами не такий прикольний, як на мене, і так набагато круче. І четверте, це неважливо, які у нас умови, чи ми стоїмо на дамбі, там, де обично платформа стоїть, може стояти ще на підплатформі і платформа, і тоді у нас доволі такі високі треба ноги. А так у нас ми собі поставили, нам не треба доставати до тої дамби, чи там може бути в воді ми можемо стояти, чи там може бути глибше, чи наприклад, тут ми собі поставили, там нам нічого не мішає. І все, і без ног воно класно стоїть. Зараз я ці столи закріплю і покажу, як воно виглядає вже із стола. Так, встановлюємо наш стол, отак воно откидається, просовується і отак туго защолкується. Отак ми його ставимо і все, стол у нас закріплений. Але я ще використовую отаку, щоб його, бачите, він тут тільки одна точка кріплення, і тут він такий, наче вроді, він то туго стоїть, тобто без проблем. Але щоб я люблю, що буває сюди щось тяжке поставити, там, чи сумку, чи що, і щоб я був впевнений, що він витримає, не зламається. Я ще під нього ставлю отаку підставку, це теж Престон, така з боковим зверху кріпленням, і я його ось сюди ось ставлю, і він мене ще, оця штука підтримує отак стол. Зараз я його встановлю і покажу, як це виглядає. Встановлюється воно дуже легко, викручую болт, і отут воно отак у нас розширяється. І отак на цю трубу я його Надіваю. Все. Ось воно наділось, бачите? І просто я болтом прижимаю, стол трохи уберу. І все. Отак його підверх підставляю. І стол у нас тепер стоїть на цій підставці. І тепер у нас набагато устойчивіше. Я ось дуже легко нажимаю, і воно у нас устойчивіше. Ось така ось підставка тут у нас виходить. Так, тепер чіпляю другий стол. Той, що більший, з двома кріпленнями. Отак він з одної сторони. І підсовуємо і кріпимо з другої сторони. Все. Два щелчка, і стол у нас закріплений. Далі я встановлюю обруч, він отакий ось для прикормки. Спочатку я вставляю кріплення для нього, отак збоку, отут. Отак воно одягається, болтом закручується. І все. І отак я вставляю кольцо і вже виставляю, під яким углом мені треба. Все, отак я вдів тазик. І ось отак у мене вже воно збоку стоїть. Піджав. І таким чином я собі ловлю. У мене тут прикормка, і мені так комфортно. Так, тепер фідер арм, на який ми ставимо удочки. Теж у мене він Preston. В принципі, все обладнання в мене Preston. Це самий такий топовий, на мою думку, виробник обвіса, який дуже якісний у них пластик. Саме отакий я вибрав фідерарм, у нього така товста труба, він телескопічний, на яку хоч я длину виставляю. Тут теж бистрозйомне кріплення, в яке я отак легенько вставляю підставку, защелкнув і все. І таким чином у мене дуже швидко вставляється Фідерарм. Чому він без додаткової, ще бувають такі з додатковими ногами, я вибрав саме такий варіант, тому що він, по-перше, швидко ставиться, не треба цих два кріплення вставляти. По-друге, із-за того, що, ну, там дві точки кріплення на нозі, його важче налаштувати, бо це треба одночасно відкрутити зразу три барашка, виставити і потім три закрутити. А коли там один десь закручений, там недокручений, це дуже... У мене колись був такий, тому я вже знаю. Це некомфортно. З отакого одного фідерарма його з головою хватає, щоб тримати вудку, він не шатається, взагалі він такий монолітний. І він теж дуже легко вставляється. Я ось відкручую барашик і знизу отак під столом його, отак знизу він в ногу надівається і зажимається тут болтом. В принципі, як і всі кріплення. Все, так не сильно не піджимаю, щоб можна було його крутити. І ось так у нас дуже швидко встановлений фідер арм. Зараз наглядно, що я взяв, наглядно покажу, як він виглядає з удочкою. Я отак ось вудку вставив. У мене тут немає проблеми крутити катушку, підкручувати натяжку. І він отак стоїть, все комфортно, і наживку я достаю, і тут все комфортно. Тут у мене підставки ніякої немає, він отак між сідушкою і цією ногою ставить. Ну, або якщо воно мені тут мішає, я його можу отак отут також вперти, і воно все гарно стоїть. Ще у мене остались такі аксесуари, як лічильник для риби. Зараз покажу, де його встановлю. Потім додаткова така підставка для запасної вудки. Так буває навіть на таких звичайних швидких рибалках. Я беру дві вудки, щоб можна було, там, наприклад, одна там для ближньої дистанції, друга для дальньої, щоб можна було швидко змінити дистанцію і з комфортом було, я знав, де розмістити цю запасну вудку. Отака ось збоку я ставлю. І ще отакий у мене годинник, яким я теж користуюсь на кожній рибалці для відслідковування, коли ж саме перезакидати ж свої вудки. Зараз я встановлю і покажу.
Ну і останнє, якраз ось воно, прямо зараз почався дощ. І розкажу про свій зонт. Так само він швидко розкладається. Отак я відкручую, вставляю в таке тут кріплення сюди, щоб він збоку можна було його ставити. І отак оце кріплення на столі, я його чіпляю. Отак він зажимається і все. І вже в мене від доща для нашої наживки тут є все, він закриває весь мій стол, і повністю він в мене вся животина буде захищена. Отак тепер наглядно все покажу. Все виглядає. Тут у нас запасна вудка на сторону, стол, рукомийник я не використовую, тільки полотенце в мене. Руки витираю від прикормки, от слізі риби. Тут у мене прикормка, вудка тут на фідерармі у мене комфортно стоїть збоку. Там стол для наживки, для кормушок всього. Зонт стоїть. І таким чином у мене все під рукою. Два столи, багато фідерних обладнання я собі можу так поставити. І отак зі сторони воно виглядає. Отакий у мене вийшов огляд мого фідерного обладнання на такі швидкі лайтові рибалки. Зараз я швидко це все складу і покажу, в якому вигляді я його транспортую, і як воно все у мене переїжджає в моїй машині. Все, от і все моє обладнання, поміщаються всі отакі, всі сумки у мене два столи, кільце і для прикормки, і відро, тазик, то есть. Платформа у мене весь обвіс у мене залишається, я його так загинаю всередину, так само з цієї сторони столи просто зняв. Ну і фідерарм, удочки і зонтик у мене в тубусі. І от такий невеличкий комплект виходить. Ну і виходить у мене в цю сумку ще до столів я ложу садок, він на ноги ніде не цепляється, просто на тичку вставляється. Потім все фідерне обладнання, кормушки, поводочниці, все, що монтажі, все в мене влазить в цей ящик разом з їжею. І сюди у мене всі удочки, фідерарм, цей зонтик. Все отак в такий комплект із трьох предметів у мене виходить на мою лайтову риболовлю. Ось такий вийшов у мене огляд мого фідерного обладнання.
В принципі, все, що хотів, я вам показав. Далі, якщо буде цікаво, пишіть мені в коментарях. Я ще зніму свій огляд спортивного спорядження вже з усіма удочками, з усіма подставками, велика платформа, великі столи. Як все там я розполагаю, там ще пару фішок цікавих є, яких можна вам показати. Ну, тому дякую, що дивитесь. Обов'язково не забувайте ставити лайки і підписуйтесь. Саме це мене мотивує знімати нові сюжети для вас. Тому, думаю, вам не тяжко, а мені приємно. Тому гарного вам настрою, підписуйтесь, ставимо лайки, пишемо коментарі. Всім пока!